З Євангелія про страсті Христові, те, те, що в церкві називають чином пасії. Під час Великого посту чотири, з чотирьох Євангелій від Матфея, Марка, Луки і Іоанна читаються глави, де розповідається про останні години перед розп'яттям і розп'яття і смерть Спасителя. І там повторюється постійно про те, що коли Господь Ісус Христос перебував на хресті, і книжники з фарисеями, і оточуючий народ казали: «Зійди з хреста, і ми повіримо в тебе. Інших спасав, а себе не можеш спасти. Зійди з хреста, якщо ти, ти цар Ізраїлю, ми тоді увіруємо в тебе». Тобто, зроби те, що ми хочемо. Не патріарх Філарет сам собі засвоював посаду предстоятеля церкви. Не він себе призначав на київську кафедру, як кажуть деякі, що от він самопроголошений чи самопризначений. Хотів би е, е, відзначити, що е, архієреєм на київській кафедрі він перебуває з шістдесят шостого року, тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. Предстоятелем Української православної церкви він був обраний архієрейським собором в тисяча дев'ятсот дев'яностому році, в липні місяці. Це обрання було підтверджене Помісним собором Української православної церкви в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Патріархом він був обраний в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році також собором церкви. І цей послух на нього поклала церква. І тому вирішувати, знімати його чи не знімати з посади, мають не ті, хто вважають, що він не повинен цього робити, а найперше церква, і також має право він сам. Тому що якщо він буде вважати за необхідне відкласти це служіння, церква не може примушувати когось звершувати служіння, якщо він цього не бажає. І зрештою, моя особиста думка і моє глибоке переконання, що є ще над усім Господь Бог. І насправді церква не Московського патріархату, ні Київського, ні Константинопольського чи якогось іншого. Це розділення по земним умовам. Так, так само, як є Покровські церкви, є Свято-Миколаївські чи, чи Воскресенські, але це не означає, що це різні церкви. Просто вони в різних місцях знаходяться і складаються громади з різних людей, але в цілому ми сповідуємо, що є єдина Свята Соборна Апостольська церква. Так ось церква Божа. І якщо Бог дотепер благословляє нашого патріарха, якому вже вісімдесят п'ять років, належним здоров'ям, світлістю розуму і працездатністю, То чому ми, зокрема от я, повинен підтримувати такі вимоги? Якщо Бог вважатиме, що його місія тут закінчилась, він просто покличе його до себе. Або внушить думку, що треба відійти. А те, що супротивники його, починаючи з дев'яносто другого року, говорили, і деякі зараз повторюють, відречись, відійди. Він цього не зобов'язаний робити, навпаки. У Євангелії сказано, що наймит, який не пастир, коли бачить, що йде вовк, то він покидає овець і тікає, бо він наймит і йому байдуже за овець. Патріарх не є наймитом у церкві для того, щоб покидати свою пасту, покидати єпископів, священиків і відкидати це. Щодо об'єднання, то зараз офіційно проголошений початок діалогу. І зараз ми знаходимося на початку цього. Те, що було дотепер за двадцять два роки, ми всі знаємо. Ми знаємо позиції і наші, і тих, з ким ми будемо вести діалог. Ми знаємо, які є суперечності. Але якраз і діалог полягає в тому, щоб в процесі спілкування знаходити точки дотику. Бо те, що нас розділяє, ми знаємо прекрасно. У мене позиція є така, оця Георгія буде позиція протилежна. Але ми повинні знайти точки дотику і в цих складних умовах шукати, а як же вийти із цієї ситуації. Власне, в цьому і полягає діалог. І тому зараз завчасно казати, ми будемо казати і наполягати на тому, що не може бути відставки патріарха. Наші брати будуть казати, що це є перешкода для об'єднання. Але якщо ми будемо залишатися без діалогу, ну так і буде тривати, як воно тривало двадцять два роки до цього. І, зрештою, ми е, рано чи пізно прийдемо до єдності. Тільки відповідальність буде лежати на нас, чи ми щось зробили для цього. Ми робимо те, що можемо. Ми сподіваємося, що і наші брати роблять те, що можуть. А е, звершити все, я переконаний, може один Господь Бог. Бо те, що є зараз, ще чотири місяці тому ніхто навіть не уявити собі не міг, що буде те, що зараз є реальністю. Що буде ще через чотири місяці, зокрема і в процесі діалогу, теж ніхто не може сказати. А я глибоко переконаний, можливо, колись прийде день, і я зможу це повторити і сказати, що так воно сталося. Що ми зараз готуємося, ми робимо. Але об'єднання станеться так само неочікувано, як проголошення незалежності України. В одну мить через те, що зовнішні обставини дуже швидко переміняться.
І е, складуться таким чином, що будемо ми бажати так чи інакше, чи наші брати, чи хтось інший, бажати чи не бажати, але Господь поставить всіх нас в такі умови, що для нас буде і для всіх тільки єдиний шлях – об'єднатися в єдину церкву. Бо бути єдиними – це природно для церкви. І зрештою, це може почати вже кожен зараз із себе. Якщо в своїй душі я буду переконаний в тому, що між мною і моїми братами немає прірви, що ми належимо до єдиної церкви, у нас один Христос, і ми всі належимо до Його стада, і буду ставитися до братів як до братів, а не як до ворогів, то ми, очевидно, станемо, кожен з нас стане на крок ближче до цієї єдності, бо єдність починається не з комісії. Єдність починається не з того, що два ієрархи чи десять ієрархів домовляться між собою, чи проведуть якісь зустрічі. Єдність починається в серці. От якщо в серці є бажання бути разом, то воно рано чи пізно реалізується. Я думаю, для мирян це найпростіше реалізувати, не розповсюджувати ворожнечу, а робити навпаки все для того, щоб ми стали ближче до того дня, коли ми об'єднаємося.
На сьогоднішній день є е, бажання е, дійсно не об'єднання, а відновлення єдності. І про це говорять е, навіть предстоятелі всіх помісних церков, включно з патріархом Кирилом, е, де є заклик до повернення до спілкування. Тобто, що це значить на зрозумілій мові? Да? Тобто є заклик до відновлення євхаристичного спілкування, церковного спілкування. А вже засоби, наразі немає такого спілкування, да.
А наразі немає такого спілкування?
Да, тому, тому, тому що з нами не хочуть співслужити.
А,
Це не ми відмовилися від спілкування.
от.
Нам відмовляють в цьому спілкуванні.
А, і тому, а вже як це буде відбуватися, над цим мають дійсно працювати, і в тому числі і комісії. От позавчора відбулося таке робоче засідання комісії, тобто комісія Української православної церкви, яка була створена Священним Синодом, напрацьовує зараз позицію. От коли вона буде напрацьована, її можна буде обговорювати. Я сподіваюся, що всі ми відчуваємо і відповідальність, і готуємо такі пропозиції, які будуть пропозиціями церковними і реальними. Тобто на сьогоднішній день Знаєте, це розділення, воно має не реципійовано народом. Народ бажає відновлення єдності. Вона не реципійована духовенством, духовенство бажає єдності. Але ця єдність не має породити нових розділень. Тобто ті рішення, які мають бути відповідально прийняті, мають бути якраз підтверджені, реципійовані і народом Божим, реальними людьми, які щонеділю ходять до церкви, і духовенством, і єпископатом, і усією повнотою православної церкви, включно з е, патріархом Московським. Я думаю, що є бажання, є відповідальність, і на тих людях, на яких ця відповідальність зараз лежить, е, вони мають, ну, скажімо так, знайти ці рішення, тому що це важливо. Господь своїм учням заповідував е, єдність, бо по тому і любов, да? По тому е, дізнаються, що ви, мої учні, любите один одного, і заповідую вам бути єдиними, як я єдиний з Отцем моїм Небесним, так говорив Господь. Тому сподіваємося і молимося, бо те, що неможливо людям, можливо Богові.